Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Доброго ранку, шановні батьки. Діти, пропоную вам послухати оповідання Григорія Скребицького про снігового колобка. Гуляли діти на дворі, ліпили снігову бабу. Олексій зліпив сніжного колобка. Знайшов вугіллячко, зробив очі, знайшов палички, зробив ніс і рот. Пограли діти, погуляли і пішли знову до дитячого садочку. Шкода Олексію залишати колобка на дворі. Ось взяв він його і поклав до кишені. Прийшов у дитячий садочок, повісив свою шубку у шафу, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Діти пообідали, лягли після обіду спати, а коли прокинулися, Олексій згадав про свого колобка. Побіг з дітками до шафи, а біля неї калюжа. Що таке? Відкрили дверцята, подивилися, а там з кишені кап-кап. Вода капає. Подивився Олексій у кишеню, а там немає колобка. Лежить у мокрій кишені два вугілля і дві палички. Де мій колобок? А колобок де? Як ви гадаєте, куди подівся колобок? Так, розтанув. Чому він розтанув? Бо він був зроблений із снігу. Що потрібно було зробити Олексію, щоб його колобок не розтанув? Потрібно було залишити його на вулиці. А зараз ми з вами намалюємо сніговий колобок. Для роботи нам потрібний кольоровий папір, серветки, фарба біла, чорна, ватна паличка, стаканчик з водою, два пензлики, більший і менший. Широкий пензлик беремо, умокаємо водичку, умокаємо білу фарбу. І малюємо коло. Замальовуємо серединку. Беремо ватну паличку, вмокаємо чорну фарбу і намалюємо нашому колобочку очки.
Беремо вузенький пензлик і малюємо носика. І ротика. Отакий вийшов у мене колобочок. Чекаю ваших творчих робіт. До побачення!